Він батько 7 дівчаток та 6 хлопців. Віктора Мошківського на селі поважають і вже вп'яте обирають депутатом сільської ради.
Скільки Віктор Володимирович допомагає людям таким, які, можна сказати, і п'янички там, і дітки є, але він завжди їм допоможе, і сало дасть шматочок, і картошки мішок дасть, і все остальне, де завести в больницю.
Велика і дружня родина, так говорять про Мошківських на селі. В маленьких кімнатках завжди гамірно і весело. І навіть лелека вирішив більше не відлітати і лишився на зимівлю в цій сім'ї.
У нас лишніх дітей нема нікого. Ми всіма дітьми задоволені.
Практично ми росли той період старші діти з мамою. А папу, я пам'ятаю, він ранесенько тільки розвідняло, він вже від'їжджав на роботу і приїжджав, коли вже було темно.
Ми і на полу стелили матраси, спали, всі разом там мостилися.
В таких умовах подружжя та діти жили все життя, а цієї осені за сприяння місцевої та обласної влади про багатодітну сім'ю Мошківських дізнався Ян Табачник. За сприяння народного артиста України Яна Табачника в Україні вже придбано понад 20 будинків для багатодітних сімей. В Житомирській області ось цей будинок стане другим. Село Горщик – одне із найбільших в Коростенському районі. Саме тут сім'я і придивилася собі житло вартістю понад 80 тисяч гривень, з яких 40 тисяч надав Ян Табачник. Частину коштів обіцяють виділити із місцевого бюджету.
Будемо шукати і спонсорів серед наших підприємств.
Загалом в Коростенському районі проживає близько 600 багатодітних сімей. Зокрема, у Вигові таких сімей 13. Сім'я Мошківських була на черзі на житло першою і вже найближчим часом сподівається відсвяткувати новосілля.